Всім привіт, з вами Оля. І сьогодні ми з вами будемо варити помаду і давайте почнемо. Що нам для цього потрібно? Перше — це йомкість, де ми будемо змішувати всі наші компоненти. Можна брати пластмасову, яку можна викинути, тому що все ж таки дуже тяжко потім буде відмивати. Але якщо ви можете це відмити, вам не буде ліньки, то можете взяти так, як я. Ось таку якусь йомкість, яку е, не викидати, там скляну і щось наподобі цього. Далі це ножик одноразовий, щоб зразу викинути. І самі наші компоненти. Значить, в цю баночку я буду все заливати. У мене тут зараз є помадка, яку я буду сьогодні використовувати. Ось таку баночку я буду все заливати. Ось такий блеск буду брати. Ось таку нюдову помаду. Так як нею ніхто у нас не пользується, тому що нікому вона не подобається, я вирішила її переварити. Ось таку помадку буду сьогодні брати. У мене її ж тут досить мало вийшло, я вже з нею варила. Ось, далі це буде бальзамчик, який я варила. Ось самий звичайненький, щоб губки зволожувались. Далі я буду брати чуть-чуть ось такої помадки. І ось такої помадки чуть-чуть. Також нам потрібна буде водяна пара і або мікроволновка. Ну, давайте почнемо додавати вже наші компоненти. Першим ділом я добавлю все звідси. Ось таким образом я все буду виковирювати. Ось так. Тут в мене її небагато, це від Mary Kay було, я просто її сюди переставила, тому що з тої баночки було вже досить тяжко щось витягнути з тюбіка. І я все ось сюди перенесла. Ось, скільки її тут, її тут досить мало. І далі я візьму бальзам. Бальзам я буду брати половинку, тому що я не хочу, щоб мені вийшло багато помадки. Ось, тому що, щоб в баночку вмістилося. Хоча давайте все ж таки в цілий віддам. Якщо не вміститься, то залиємо зразу в цю баночку. Ось так. Все тут порожньо. Ось скільки у нас всього вийшло. Тепер я дам ось цю помадку. Я її дам зовсім чуть-чуть, дуже чуть-чуть, тому що я не хочу мати дуже яркий колір. Ось я її додала вже. А далі я візьму наш блеск і просто, так як він не видавлюється, я просто ось так по знизу так якби його ось так намащу, щоб все ж таки хоч якийсь блеск був.
Ще три рази так зроблю і думаю, буде хватати, тому що все ж таки я варю помадку не з блесків, а з самих помадок. Ось, ну, думаю, так мені хватить. А дальше, дальше, дальше беру перламутрову помадку, її теж я буду брати чуть-чуть, щоб помада у нас не вийшла дуже перламутровою. Наступна помадка. Ось вона у нас така більш нюдова. Я її звідси виковирюю, не всю, звісно ж. Ще потім на якусь помадку буде мені. Ну і останню помадку, я її дуже мало буду брати, тому що вона дуже ярка. І я їй дам ось таку тоненьку пластиночку. В принципі, все. Всі помадки наші ми вже поскладали. О, ось скільки у нас всього вийшло. Тепер потрібно це все нам якось на низ сюди скласти, щоб все скорше розтопилося. Ось таким образом збираємо все. І тепер йдемо варити все це на водяній бані. Я пробувала все це е, топити на е, парі з каміну. Як ви бачите, воно не топиться, хоча я вже досить довго чекаю. Тому я все ж таки зараз буду все це на водяній бані топити, щоб був якийсь кращий результат. Ось я все вже топлю на водяній бані, тільки що поставила, тому що не, нічого не розтоплюється. Ось будемо чекати. Так що я вам вже покажу, коли буде більш розтоплене. Ось так в мене вже все тут розтаяло. Звісно, ще не повністю, якось ось так все виглядає. Колір мені не дуже подобається поки що, так що я, напевно, ще щось додам. Хоча, можливо, так і залишу. А, ось. Я хочу просто зварити помадку якусь до школи. Получилась вона трішки заярка, але я думаю, якщо її наносити малими кількостями, то буде все досить добре, досить гарно буде виглядати. Буде натуральний, натуральний колір губ, такий чуть-чуть яркіший. Так що ось такий колір у мене получився. Можливо, я там зараз ще ось цю помадку. Вода в мене вже вистигла, ось таке все вийшло. Зараз я буду це все переливати. Чуть-чуть я переложила всю помаду сюди і те, що залишилося, я сюди поклала на наступний раз. І зараз я вам покажу свотч.
Ось такий це колір. По-справжньому він яркіший, але якщо його гарненько-гарненько розтушувати, він майже незамітний, просто як блеск. Тепер ми це все маємо поставити в холодильник, і я на цьому закінчу. Якщо вам сподобалось відео, ставте пальчики вверх, підписуйтесь на мій канал і залишайте позитивні креативні коментарі внизу. Я всіх дуже сильно люблю. Па-па!